Чому мене навчили 14 років у Канаді? Хотіла сьогодні поговорити з вами і поділитися своїми думками та розмислами стосовно того, чому ж мене навчили останні роки життя за кордоном, життя як іммігрант у незнайомій мені країні. І я веду щоденник, і особливо останні кілька років дуже багато думаю над тим, як же стати кращою людиною і якось змінити цей світ на краще, навіть у якомусь дуже маленькому мікромасштабі серед мого кола людей, яких я знаю, на яких я можу трошки вплинути. Тому мені дуже важливо дивитися на ті уроки, які мені дало життя, і не тільки самі на них навчатися, але і, можливо, поділитися з кимось іще, щоб іншим не треба було проходити такі самі, може, помилки. Бо, знаєте, як кажуть, розумна людина вчиться на своїх помилках, а мудра людина на чужих. Так ось трошки хочу поділитися з вами мудрістю для вас, бо це для вас буде мудрість. За стільки років, звичайно, дуже багато я змінилася як людина, і моя ідентифікація як людини також дуже сильно змінилася, бо це був такий надлам персональний, звичайно, пристосуватися до іншої країни, культури, інша мова, трошки змінити орієнтир, які у мене будуть мрії, стосунки, як буде виглядати моя родина, як часто я буду відпочивати або в якому темпі я буду працювати, усе це, звичайно, змінилося. Але давайте сьогодні подивимося на 5 таких найбільших речей, які я вивчила, і я думаю, що, можливо, у мене буде ще такі відео, бо дуже багато спостережень є, з якими хотілося б поділитися, якщо є хтось, кому це може буде цікаво послухати. Перший урок в Канаді, який мені прийшлося вивчити за кілька років, це те, що ніколи не можна опускати руки. Як би життя тебе не кидало, як би не було важко, як би все не здавалося, що ніщо не виходить, і наче весь світ проти тебе, все одно здаватися не можна. Треба мати терпіння і наполегливість, просто жати, просто давити далі все, що треба зробити, просто зробити. Накидати собі план, а можливо навіть два. План А, план Б, може навіть план С, як ви будете діяти при різних поворотах долі, але мати терпіння дочекатися, поки все дасть свої плоди. Бо в Канаді, <laughs> на жаль, це дуже повільно, тому Робити висновки з приводу того, наскільки тут гарно чи погано, наскільки у вас тут виходить чи не виходить, базуючись на 1-2 місяці або навіть 1-2 роки життя тут, це трошки зарано. Номер два. Дуже схожий такий висновок, що безвиходних ситуацій не буває. Я кажу саме стосовно себе, я розумію, це тільки стосується, можливо, мого власного досвіду і досвіду життя у Канаді у мирний час, звичайно. Але скільки разів у мене тут щось не виходило, і десь були якісь розчарування у людях, <laughs> взагалі у житті, взагалі було таке, знаєте, моменти, коли хотілося втратити віру. Але якимось чином я продовжувала, бо здавалося, що вибору не було. Але насправді все, що ми робимо в житті, це є наш вибір. І коли нам здається, що життя іде не так, як ми його собі бачимо, або як ми вважаємо, воно має йти, нагадайте собі, що все, що ми маємо, все, що ми робимо, це є вже результат наших виборів, які ми зробили під час нашого шляху. Тому це просто таке, як висновок, нагадання. Третій урок – це те, що я навчилася бути відповідальною за власне життя і за власну долю. Коли я приїхала в Канаду і побачила, як тут усі дуже зайняті, як тут дуже швидке життя, ні в кого немає ні на що часу. Навіть у людей, від яких я, може, трошки очікувала більше допомоги і впливу на моє життя. Колись навіть були такі думки, наче я якась жертва, бідненька я, приїхала, у мене нічого не виходить. В якийсь момент я зрозуміла, що насправді ніхто мені нічого не винен, і ніхто не зобов'язаний мені допомагати, ніхто не зобов'язаний мене підтримувати. У житті, можливо, тільки батьки це можуть нам надати, але моїх батьків вже дуже давно нема. І я навчилася бути дорослою у досить такому ранньому віці. І якийсь час я ще жила, якось мені вдавалося жити трошки так по накатаній дорожці, бо в Україні все так, знаєте, зрозуміло. Ти гарно навчаєшся, потім ти вступаєш до навчального закладу і потім йдеш там по кар'єрі. Або, може, йдеш у якийсь бізнес. Коли ти переїжджаєш у нову країну і починаєш все з нуля, то якось воно <laughs> зовсім не накатано, бо здається, що перед тобою просто з одного боку наче нема нічого, а з іншого боку наче всі шляхи відкриті.
Тому з приводу саме мого життя я зрозуміла, що навіть якщо в кінці нічого не вийде і я програю, так сказати, мені перед собою має бути не соромно, тому що я дійсно поборолася і я робила все, що я тільки могла зробити для того, щоб якось зробити найкраще з тої ситуації, яка мені була дана. Бо у всіх у нас початкові дані різні, так? Різні обставини, різні можливості і фізичні, і фінансові, і інтелектуальні у нас, у кожного свої. Тому моя задача була просто зрозуміти, що якщо я це для себе не зроблю, якщо я не переживу цю імміграцію і не зроблю з неї щось по максимуму, ніхто за мене це не зробить. Четвертий урок – це те, що треба мріяти. Треба мріяти і мріяти широко, бо мрії можуть збуватися. Навіть ті мрії, які здається, що навіть не знаєш, як взагалі може так скластися, що воно здійсниться. І іноді ми самі собі обрубаємо крила. Обрубаємо їх навіть, я б сказала, зарано, ще навіть не спробувавши. І ті наші маленькі чи великі мрії, які ми собі бачимо, навіть не мають можливості розвиватися як той ембріон. Ми зарано їх зупиняємо. Так ось, коли я сюди приїхала, перші кілька років до того, як я пішла навчатися, я насправді, мабуть, що мені давало енергію, це та надія і та мрія, що я вступлю до того навчального закладу, до якого я вступила. Бо у моїй свідомості для мене, я собі так вирішила, що якщо я зможу вступити до того закладу, навчитися, отримати ту професію, то після цього життя моє якось вже складеться. І це все, що мені було треба. Тому, незважаючи на те, що багато людей мене попереджували, що в мене нічого не вийде, я іммігрант, це моя нерідна мова, і я буду конкурувати з канадійцями, і людьми, які тут все життя живуть, і у них тут є достаток, є зв'язки, є гроші. Все одно у мене все вийшло. І я хочу сказати, що у вас теж все обов'язково вийде, якщо ви будете вірити в себе, і якщо ви просто не будете зупинятися, мріяти і ставити собі якісь цілі. Ну і останній, але, можливо, хтось скаже, найважливіший такий урок або висновок за останні роки, які я тут жила, це те, що стосунки і родина є незамінні, і вони являються найбільшою, мабуть, цінністю для людини. Бо ніякі гроші світу того не варті, якщо ви один, якщо вам нема з ким розділити те життя, яке ви можете собі тут збудувати у Канаді. І насправді це один з найважчих уроків, який мені довелося вивчити. Коли я приїхала сюди і почала дуже активно працювати, волонтерити, вивчати мову, готуватися до вступних екзаменів, то було дуже багато. Я дуже мало відпочивала, і я дійсно, ну, як, знаєте, кажуть, дала свої не 100%, а 200%. І в якийсь момент я почала помічати, що мої стосунки навіть з чоловіком почали якось віддалятися. Ми майже не втратили один одного. Слава Богу, ми це помітили вчасно і змогли знову все побудувати, але, знаєте, ми були вже на такому краю, коли дійсно існувала якась загроза стосункам. Тому нам, на жаль, це довелося вивчити через такий дуже важкий урок. Але тепер ми вже його не забудемо, бо це на власному досвіді. І дійсно імміграція, переїзд може бути дуже серйозне випробування для шлюбу, для будь-яких стосунків, для будь-якої родини це дуже велике випробування. Але хочу наголосити, що стосунки – це одне з найважливіших, що у вас буде у житті. Є навіть таке гарвардське дослідження, яке було дуже довге на чоловіках ХХ століття. Здається, воно йшло десь 60 років. І вони подивилися багато показників саме здоров'я і довготи життя, і того, як взагалі склалося життя у тих людей. І виявилося, що предиктором того, наскільки гарно буде у когось життя, і здоров'я, і все таке, і кар'єра, найкращий предиктор того – це саме якість стосунків. Якщо людина є самотня, то їй набагато важче жити і радіти життю. І потім все ж продуктивність теж буде падати, бо ми соціальні тварини, ми не створені для того, щоб бути самотніми, щоб жити самі по собі. І нам завжди комфортніше, коли у нас є друзі, коли у нас є кохані, коли у нас є родина. Тому я хотіла на цьому саме завершити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не здавайтеся, продовжуйте мріяти, не опускайте руки. Як би важко не було. В кінці кінців, мені здається, що життя, ось кажуть, несправедливе, несправедливе, брутальне, так. Але для тих, хто дійсно живе чесно, живе по правилам, живе повністю віддаючи себе і з правильним моральним кодексом, для того усі дороги будуть відкриті. Можливо, не одразу, але двері відчиняються, коли ви несете доброту, коли ви несете віру, любов і надію. Не знаю, сьогодні вийшло <laughs> якось так філософсько, не знаю, чомусь так згадалося всі 14 років, скільки всього довелося пройти, і було нелегко, але я сподіваюся, що це до вас відгукнеться і що, можливо, щось із того, що я сказала, комусь відгукнеться у серце. Дуже дякую вам за перегляд, будьте здорові, безпеки вам, мирного неба. Слава Україні! До побачення!